Так, ну початок березня вже через декілька днів. Е, справді велика кількість правок, але, як ви і сказали, це більшість з них це представники «Слуги народу» подали правки. Це говорить про те, що закон є дискусійним навіть для влади. І, але це дає, з іншого боку, нам шанс встановити істину і деякі норми о, привести у відповідність до вимог Конституції, щоб не було порушення прав людини і щоб насправді зміни до закону про мобілізацію, вони припинили те, що зараз відбувається, і є випадки діяльності територіальних центрів комплектування, які не зовсім встановлені норми діючим законодавством. Тобто багато речей ми вважаємо, що буде унормовано. Я думаю, що вже найближчими днями, протягом тижня-двох, закон має шанс потрапити в сесійну залу і бути проголосований в другому читанні. Який він буде? Я хочу вірити, що більшість об'єктивних правок, я не кажу про спамові, але все-таки правки, що стосуються єдиного кабінету призовника, правки, що стосуються осіб з інвалідністю і доглядальників за особами з інвалідністю, все, що стосується прав на відстрочку викладачів вищих навчальних закладів без вченого ступеня і звання, те, що стосується аспірантів всіх форм навчання, підкреслюю, все це буде внормовано. Бо що стосується викладачів і студентів, і аспірантів, мені відповідь дав на годині запитань до уряду міністр у справах освіти і науки, що все-таки він підтримує нашу позицію, а це дуже важливо, що особи, про які я озвучив,
Ну, а Лісовий може підтримувати, а Умеров може не підтримувати, а в Арахамії з'явиться ще своє якесь е, третє бачення. Розуміємо, що от ви правильно згадали, пане Михайло, про так звані спамові поправки, але для якогось того чи іншого народного депутата ця поправка може бути не спамом, а це може бути криком його законотворчої душі, яка хоче, так би мовити, волевиявитись. Ну і почнуть качати по фракціях, умовно кажучи. Ну, людський чинник також ніхто не скасовував, ну і плюс, ну технічно, чотири тисячі, от відрізнити зерно від полови, це вимагає часу. Там, ну, нехай навіть профільні комітети, тобто я е, про комітети мені